Кролевчанка Олександра Новик понад місяць відвідує безоплатні фітнес-заняття у безпечному просторі. Говорить, за цей час їй вдалося схуднути та знайти однодумців.
Я боялася, що не сприйме якось люди, які тут будуть разом зі мною, що хтось буде дивитись на мою фізичну форму або там в те, що я вдягнена, але це не справдилося. Абсолютно класний колектив, всі підтримують, особливо після перших разів, розповідають свій досвід.
Фітнес-тренерка Галина Калишенко працює у цій сфері понад 20 років. У безпечному просторі, розповідає, проводить заняття для жінок різного віку.
Отримуючи фізичне навантаження, ми відволікаємось від турбот, від якихось проблем своїх, негараздів. Ми концентруємось на цій саме діяльності, на навантаженні, і таким чином рівень стресу знижується.
Віра Усенко у безпечному просторі відвідує психолога. Такі заняття, говорить жінка, допомагають відчувати себе більш впевненою та спокійною.
На минулому занятті дуже цікаву мотанку зробили. І я подарувала своїй дитині. Вона була дуже задоволена. Мені це принесло користь в тому, що я провела час цікаво, поспілкувалися із своїми співрозмовницями, це жінки мого віку, і перенесла дитині цікавий сувенір, зроблений своїми руками. Я хотіла собі де-небудь безпечний простір, саме безпечний простір, де я відчуваю себе такою, якою я є.
Безпечний простір у Кролевці для жінок, дівчат та хлопців до 11 років. Працює з 1 липня цього року. За цей час до них звернулись 510 людей, говорить мобілізаторка безпечного простору Юлія Кириченко. Тут надають психологічну допомогу, юридичні консультації, організовують тренінги, майстер-класи, дитячі активності та зустрічі для підлітків та жінок.
Тут діють правила конфіденційності, поваги, недискримінації. Тому ще й додатково наші працівники проходять спеціальне навчання з захисту прав людини, реагування на насильство.
До неї, розповідає психологиня Оксана Стебленко, люди звертаються з питаннями про сімейні стосунки, виховання дітей та переживаннями, пов'язані з війною.
Вправи на дихання мають важливе значення, оскільки дають можливості набратися сил, не тільки розслабити м'язи, але й трошечки відгородитися від проблем довкілля, оточуючого середовища. Також медитація, вправи арт-техніки пов'язані і дуже корисні для діток.
Кейс-менеджерка Лариса Лукаш допомагає відвідувачам центру визначати потреби та отримувати підтримку від психологічної чи юридичної консультації до практичної допомоги. Ділиться, мали випадки, коли завдяки супроводу люди вирішували свої питання.
До нас звернулася жіночка, ми допомогли їй, у неї було питання по юридична консультація. Наш фахівець надав консультацію там з оформленням права власності вступити.
Помогли зібрати документи, і у людини все вийшло.
Окрім інших фахівців, у просторі працюють тренер з йоги та логопед, додає Юлія Кириченко. У планах додати уроки з англійської мови. Безпечний простір у Кролевці приймає відвідувачів щоденно із 9 до 19 години. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.